Чи подовжить Україна угоду про транзит російського газу до Європи, яка закінчується у кінці 2024 року?
Якось дуже хитро. На це домовленість на, можливо, і скоріше за все, якимось чином буде подовжена, але в обмін на щось. Тобто це якась штука, ми торгуємося. Коротше, ми за це торгуємося. Давайте так, і торгуємося вигідно. І наторгуємося ми вигідно. Тому, да, скоріше за все, після оцих торгів ми можемо повернутися до цієї транзитної історії. Але в обмін на щось, на щось суттєве, на щось важливе.
Чи отримає Україна військову допомогу від Греції?
Ну, по-перше, це стосується насправді не тільки Греції. І з того, що в мене випадає, перемовини, скоріше за все, ведуться іще з якоюсь кількістю країн. І я, до речі, про це казала на деяких каналах, про те, що поки Штати мнуть свої тітьки для того, щоб прийняти пакет по допомозі, вони будуть допомагати Україні через третю сторону. Тобто, ну, коротше, умовно кажучи, ми вам даємо гроші, а ви їх передаєте Україні. Або ви, будь ласка, віддайте свої гроші, а ми потім, коли приймемо бюджет, це компенсуємо. Тобто хитрий обхідний шлях. Це те, що я казала, що не кинуть нас Штати абсолютно і не знаходячи, да, вирішення цього питання через треті руки. І там перемовини йдуть не тільки з Грецією. Греція буде приймати у цьому участь по пажу, да, це не прямо повний пакет, Греція не витягне потреби повністю на собі, але будуть задіяні ще якісь країни, з якими йдуть перемовини у Штатах.
Як вплине на РФ атака хуситами танкеру, який перевозив російську нафту у Чорному морі?
Це розрив якихось домовленостей. Якимось домовленостям приходить десятка мечів. Тобто це повпливає на комунікацію, на домовленості, які були. Ну, там же британський танкер був, тому...
Чи дійсно Штати планують розмістити ядерку в Великобританії?
Не зовсім прямо так, але якийсь захисний механізм, агресивно-захисний у Британії дійсно буде за допомогою перемовин зі Штатами і фінансів, які будуть вливати Штати в цю саму агресивну оборону у Британії. Тобто я не зовсім розумію, це не зовсім про ядерку, це з одного боку, наче про щось дуже схоже на ядерку, з іншого боку, не зовсім про ядерку. Коротше, але про якийсь серйозний захисний механізм.
З якою метою росіяни вербують білоруську молодь навчатися на офіцерів?
Намагаються заманити грошима, намагаються заманити медіаресурсами, намагаються стрімко поповнити той ресурс, який у них по п'ятірці пентаклей в максимальному недоборі. Намагаються запропонувати, знову випадають гроші, намагаються запропонувати вигідні для них контракти. Тобто так, це намагання догризти собі людей там, де їх катастрофічно немає.
Чи здійснить Росія перехід на військову економіку протягом наступних 3 років?
Ну, почнемо з того, що вони, в принципі, уже почали переходити на військову економіку. І результати цього переходу відверто і відкрито, що ми, що росіянці побачать і почують на собі після виграшу Путіна в виборах. Вони не роблять різких рухів, ніяких різких рухів, які можуть так або інакше збити світлий образ царя-батюшки, і поворухати економічне становище до того, як ну, до того моменту, поки Путін не виграв. Як тільки Путін виграє і легітимно продовжить собі свій срок правління, отам от почнеться двіж Париж.
Як вплине на Запоріжжя призначення Федорова головою Запорізької обласної державної адміністрації?
Я не бачу з цього приводу здачі Запорізької області. Ну, не бачу. Я не знаю, де хто прочитав такий вкид. Я не розумію, чому я не кажу, що він святий, там ні, але я не розумію, чому настільки очернили і довели до апогею взагалі цю персоналію. Тобто, ну там не, це не відповідає, ці розгони не відповідають дійсності. Я не скажу, що Запорізькій області будуть прямо суперсуттєві зміни якісь неймовірні, там, да, феєричні, прямо все зміниться прямо завтра, як тільки він заступить на свій пост. Але він привнесе якусь королеву мечів для Запорізької області. Тобто, можливо, там з його подачі буде якесь чи додаткове укріплення, чи, ну, коротше, якась та подібна історія. Тому, ну, такі собі, чесно сказати, розгони не зовсім мені зрозумілі.
Чиї гроші перевозив український пенсіонер, якого затримали на кордоні з валізою кешу 455 тисяч євро?
Ну, ми розуміємо, що дідусь, да, це карта театру, дідусь нам показує театр, тобто він подставна, подсідна утка якоїсь третьої сторони. А причому в мене випадає королева Пентакли. Можливо, мова йде про жіночі бабки, тобто бабки якоїсь жінки, жінки високопосадовця або якоїсь би жінки, яка має стосунок до влади. Дід найнятий для того, щоб ці гроші грамотно вивести. Дід вважається третьою стороною. Тобто діда найняли. Діда найняли, найняла, скоріше за все, якась королева Пентакли для того, щоб він вивіз її бабло. Ну, або, а чому так? Або на діда ніхто не подумає. Да, це 100% якась домовленість, це 100%, по-перше, якась домовленість, по-друге, везлися вони комусь, хто знаходиться в союзі з цією королевою Пентакли. Тобто, умовно кажучи, королева Пентакли у нас в Україні, чоловік її знаходиться за кордоном, наприклад, да, або там чоловік, да, або там, я не знаю, коханець, коротше, хтось, з ким вона у стосунках, йому треба це бабло передати, вивести у безпечне місце для того, щоб він мав ці бабки там. Тому якби діда, в принципі, найняли, напрягли, і дід їх повіз. Це не дідові гроші, дід має виключно місію кур'єра, на якого ніхто нічого не подумає. Такі прецеденти вже бували, мало хто пам'ятає, там, здається, у 10-х роках затримали бабусю з двома клітчатими такими, знаєте, сумками, барабашками, як у нас їх називають у Харкові, які були повністю забиті, а на шею. <laughs> Тому якби пенсіонери у дивному бізнесі – це не новина.
Чим загрожує вихід американських військ з Іраку?
Нам загрожує карта ностальгії, бо вона випадає. Загрожує карта ностальгії відродження чогось старого. Не швидко, не швидко, але є. Саме цікаве, що Штати, не дивлячись на те, що вони виводять війська, полишають там якусь захисну позицію. Мене складається враження, що це зроблено навмисно, для того, щоб там відродився якийсь нездоровий рух, для того, щоб зайти туди повторно. Тобто це навмисна така от історія, коротше. Ні, це не вкид. Ні, це не про вкид, це про повторення. Для того, щоб мати більше важелей на більш серйозні військові дії, ситуацію на території треба довести до апогею, дати можливість прорости гівну, з яким потім ми героїчно будемо сражатися. От про що воно.
Чи живі ті полонені, яких було заявлено на борту Іл-76?
Я передивлялася запит з приводу того, а де взагалі ті полонені, яких мали обміняти, і які, коротше, вообще, що там відбувається. В мене на них випадав скоріше підвішений стан. Тобто це партак, давайте так сленгово, Ерефії, яка щось набакапорила напередодні збиття Ілу, і там воно все тормознулося до того, як збили Іл. Тобто там воно вже йшло не за планом обміну. І в мене випадало про те, що як мінімум більша частина тих, хто мав іти на обмін в цей день, в цей період часу, вони живі, але в підвішеному стані. Тобто в мене там, ну, коротше, в мене не випадало, щоб люди загинули, в мене не випадало, щоб українські військові були в літаку, в мене не випадало, щоб це мова йшла про мертві душі. Тобто, можливо, в якійсь невеликій кількості так, але це не в глобальному, коротше, ключі. Мутна історія, яка вигідна в першу чергу Ерефії, в першу чергу Ерефії. Можна було би так запідозрити, аби не одне, але там же яка історія відбулася дуже цікава, що вони після збиття Ілу дійсно розвернули літак, який летів з Єгипту. Один із літаків. Питання: хто ж летів тоді у літаку з Єгипту? Тобто вони видали один літак за інший літак. От, тобто така от історія. Ну, коротше, там дуже ліхо заплутаний сюжет. Я не виключаю із того, що я бачу, що, можливо, із списку якась кількість людей, не весь список, дійсно може бути вже загиблими, але це не, ну, в мене не випадає, щоб це було масово.
Чи існує загроза від Угорщини, якщо війна в Україні затягнеться?
Перше, що може потенційно робити Угорщина по відношенню до українського Закарпаття, це пропагандистські якісь двіжі. Це якась пропаганда. Причому ми з вами бачимо карту ностальгії. Можливо, це відсилає до історичних якихось подій, як уже колись діяла Угорщина на території Закарпаття. Тобто там з мадярами, з пропагандою, з синдромом меншовартості, коротше, з оцим всім. Да? Тобто це будуть більше пропагандистські штуки. Саме цікаве, що оцей спіч і оцей викид, це Угорщина по факту спалилася нам з вами, що же, окрім газу та грошей, пообіцяв Путін, починаючи війну. Тобто це буквально ставка була на те, що зараз я захоплю Київ за 3 дні і ви заберете собі Закарпаття. Тобто це була обіцянка, від чого ми розуміємо, чому Орбан так рве сраку.
В іноземних виданнях вже говорять про те, що підтримка Путіна зростає. Чи є це підтвердженням того, що Росія впливає на західні ЗМІ?
А Росія намагається підкуповувати партнерів з різних частин Європи, але саме цікаве, що ми маємо дві протилежні новини з цього приводу. І нас це має з вами збентежити та насторожити. Бо Вашингтон Пост каже про підтримку Путіна, а соціальне опитування у Штатах показує, що лідирує в опитуваннях потенційних президентів взагалі Володимир Зеленський. А потім тільки Трамп з Байденом, а Путін набрав менше 10%. Тобто ми розуміємо, що у Штатах ситуація абсолютно інша, тому що туди не добралися руки дев'ятки пентаклей, тобто купівлі, да, ну, якби у такому ключі. Росія намагається купувати та шантажувати. Ні у кого там ніякий рейтинг нікуди не росте. Це тупо бабло і залякування. Як це було і з Меркель, і з Німеччиною, як це було і з Францією, це, ну, з брильянтами в юшці. Оця вся історія, один в один. Просто методи не міняються. Тому це не про зростання підтримки, це про бабло і залякування. Все.
Чи є шанси у Надєждіна стати новим президентом РФ?
Про Надєждіна я казала на одному із інтерв'ю, коли мене запитували, чи дійсно він прийме участь у виборах, в мене випадало, що все, що завгодно будуть робити, аби його зажати. Тобто його варіанти влізти кудись, вони мінімальні, його будуть зажимати. Це було в декількох інтерв'ю для інших каналів, і так ми і бачимо. Тобто, як тільки він виходить на певний там рейтинг по підписам, дають наказ про те, щоб його щемили. Невигідно Путіну мати конкурента відкритого, який хоч якось відрізняється своєю полемікою від його лінії партії. Типу, це невигідно. Це потенційний конкурент. Все, типу, у потенційних конкурентів цар з синдромом Бога не терпить абсолютно.
Чи буде ухвалена допомога Україні на саміті Євроради 1 лютого?
Якась частина від загального пакету ухвалена буде 100%. Але ж ми пам'ятаємо, що у нас з вами у європейській родині, яка у нас тут випадає, є гівно. <laughs> Декілька штук. І от із-за цього гівна у нас затягуються певні процеси. Але якась частина буде дійсно завірена і передана.
Чи буде припинено фінансову допомогу біженцям, щоб ті швидше поверталися в Україну?
Я вже дивилася це, ну, подібний запит, він майже так само і звучав, можна так сказати. Там яка історія? Скорочуватися допомога біженцям, які знаходяться в Європі, буде тільки тим, які не приносять користь тій або іншій державі. Тобто ті, які не пройшли навчання, не знайшли роботу, не адаптувалися в нові реалії, тобто ті, які існують лише за рахунок фінансової допомоги. Так, там це буде фільтруватися, Державами європейськими, і за цього, да, люди, деяка частина людей дійсно буде вимушена повернутися додому, бо гроші закінчилися, і на халяву сидіти нема. Да, як? От, просто треба розуміти, що не всі українці, які виїхали, мають на меті, скажімо так, адаптуватися або ж хоча б, я не знаю, як правильніше навіть пояснити, підняти, давайте грубо казати і чесно, підняти свою сраку і щось взагалі робити. Тобто великому сегменту людей, які виїхали, вигідно сидіти на пособі і нічого при цьому не робити абсолютно для того, щоб підвищити свій матеріальний стан. Тобто такі собі, на жаль, халявщики у Європі, які псують імідж українських людей, які з першого дня, приїхавши у Європу, вже знайшли 10 тисяч робіт і підробіток, гуманітарок, ну, коротше. І от вивчають по 10 тисяч мов і намагаються адаптуватися там для того, щоб мати вільні кошти, для того, щоб допомагати Україні знаходити на території Європи те, що потрібно українським військовим. Ну, коротше, це така неприємна, да, умовно кажучи, тема того, що люди бувають різні. Да, допомога буде скорочуватися, але це не призведе до масового повернення. Повернуться лише ті, хто не знайшов свого місця або не хотів його знайти.